Мовному закону показали дулю, щоправда, печену. На головній площі міста дівчата у вишиванках закотили рукави і почали місити тісто. До дійства залюбки долучилися і перехожі. Згодом спільними зусиллями виліпили форму і поклали ось до такої печі. Кілька хвилин – коровай дуля готовий. Таку жартівливу акцію молоді активісти організували для того, аби показати, що мовне питання не закрите. А головне, кажуть організатори, дати людям зрозуміти, що намагання влади підкорити Україну виглядає смішно і з цього варто сміятися.
Дуля – це наш подарунок владі за її, так би мовити, старання, за її е, намагання постійно покращити наше життя вже сьогодні. Ось, це буде презент для влади від мешканців міста Івано-Франківська. Спочатку треба е, дати громадянам зрозуміти, що влада смішна. Якщо люди починають сміятися з влади, вони її перестають боятися. Якщо вони її починають, перестають боятися, вони її можуть поміняти. Чи на, навіть на тих же самих виборах.
Спечену дулю активісти поклали на вишитий рушник і попрямували до міської організації партії регіонів. На порозі їх зустріли очільники міської Ігор Дудка та обласної партії регіонів Богдан Федьків. Їм випечена з борошна дуля не припала до душі. Мовляв, це не що інше, як глузування із хліба. Попри це, подарунок прийняли.
Мені здається, що вони навіть не знають процес вирощування хліба, як він береться, як він важко дається людям. Якщо вони щиро подають цей хліб, звичайно, ми щиро його і приймаємо.
Я прийняв коровай і хліб. Це є основ, я, я вам скажу, це головне в нашій державі. Ми знаєте, ви знаєте, що як в нашій державі вирощується хліб. І я вам дякую за хліб. І за заходіть, покуштувати з нами цей коровай.
Натомість організатори акції пообіцяли цілу серію флешмобів, де щоразу висміюватимуть владу та її дії. До речі, подібна акція «Українські сміхунки» відбувається у різних куточках України.